Що ви маєте знати, якщо їдете в Кишинів? Якщо хочете пересуватися міським транспортом, то міняйте гривни на їхні леї, тому що карткою розрахуватися не можна.
Також ми попали в такий автобус.
Якщо цінуєте комфорт, то пересуватись краще на таксі, завантаживши додаток Let's. Він досить простий і зручний, та можна прив'язати карту. Ціни, в, в принципі, такі ж, як в Україні, навіть дешевше на таксі. Але майте на увазі, таксисти вам не телефонують, ви маєте шукати авто по номеру. Де саме стоїть авто, на карті не видно в цьому додатку. Але ми знайшли, тож і ви знайдете. Удачі! Мовного бар'єру немає, багато російськомовних. Орендувати житло можна на букінгу або на Airbnb. До аеропорту з центру їхати двадцять-сорок хвилин, в залежності від часу дня. Дуже часто пробки, тому теж враховуйте. Якщо їдете з Одеси, то сідайте в невеликі автобуси, вони швидше проходять кордон, але про комфорт не скажу. Ми їхали молдовським перевізником ГАЛ, в нього є різні автобуси. І наостанок, квитки краще купувати у водіїв. Всім успіхів!